До футболістів Інкогніто. Андрій Бихкалов на вістрі атаки, однак тут пробивають самого Олійника. Роман віддає хорошу передачу на праву кромку поля. Можна прострілювати, немає взяття воріт. Ані Ігор Харченюк. Є можливість пробити по воротам у Горошка. Так, метрів 15 щонайменше. Бере розгін, виконує у верхній кут. Непогано розібралися у цій ситуації. Удар в ближній кут, Власюк на висоті. Що із воріт. Вкинув далеченько вперед. Любомир Вінчура. Удар в ближній кут. Немає команди. Атака 2 в 2. Савчишин. Вінчура чудово грає Віталій у цій ситуації. Розвинути якомога швидше цю атаку. Можливість удару Олексія Вербінського по центру, сейв Василя Власюк. Але хлопці стараються, вони намагаються бути каменем спотикання. Вихід віч-на-віч, Шторин не забиває у цьому. І впевнено, Василь Власюк ліквідовує загрозу. Вкидання на Михайла Горошка. Той трішки відпочив, пробив з гострого куту. Відповідь від Інкогніто. Савчишин пробиває по центру. Чудово. Та Денис Петров. Любомир Біскуп поки що відпочиває. Також як і Святослав Вороблевський. Атака, Олійник не відзначає. Втратили усі перспективи поборотися за нагороди. В будь-якому випадку зараз Вінчура може забити та вивести в лідери. Скажу так, гра на зустрічних курсах. Були моменти по одну та іншу сторону. Передача, потрібно забивати, удар над ворота. Команда Інкогніто сама на себе не схожа. Вони полюбляють забивати. Удар в ближній кут. Сили у Горошка не безмежні. Контрнаступ 3 в 2. Святослав Лава з правої. Василь Власюк на висоті. Та Віталій Вінчура впевнено заблокував спробу опонента. Горошко. Передача, Вінчура в дотик. І має цей удар на себе. Горошко. Вороблевський, вихід віч-на-віч, Горошко. Удар, на жаль, не забив. Що у ці секунди. Любомир Татаренко. Він може виконати удар з лівої ноги, передачі, немає голу. Таку вказівку від Дениса Петрова. На своєму м'ячі. Kormil візьме тайм-аут. Переграв Святослава Вороблевського. Передача проходить у цьому епізоді. Олійник. Удар над ворот. Кальна передача на Любомира Біскупа. Той стояв на ногах, пішов на одного суперника, лізе на іншого. Вихід віч-на-віч, Біскуп. Може обійтись дуже дорого. Вихід 3 в 2. Михайлюньо вільний. Віддайте ж йому передачу. Удар немає. Реалізовує свого епізоду. Передача. Удар! Вони матимуть 28 балів. Тобто на один менше від суперників. Удар! Горошко! Тут притримали Михайла Горошка. Передача в центральну зону. Шторин, це фол! Блокує Денис Петров суперника. Горошко пробиває по центру, однак влучає. Роман змістився в центральну зону, пробив по воротам. Ще одна спроба, стійка! Ліво поборовся, але не став переможцем на другому поверсі. Контрнаступ, Олійник! Виходить віч-на-віч Василь Власюк стеле. Роман йде в обіграш. Намагався перехитрити Вороблевського, йому це вдалося зробити. Вихід віч-на-віч, удар! Гол! 1-0! Інкогніто! На останній хвилині зусиллями Савчишина.
5 метрів. Титаренко. Закидання вперед на Олійника. Той проти Штогрина. Вихід віч-на-віч. Гол! 2-0! Олексій Вербінський п'ятою обрав. Ось. Удар, який можна назвати пострілом відчаю. Інкогніто за втраченими очками. Лідер турнірної таблиці першої ліги. Ось про це також.